Все ж таки воно працює. Видивились ми ідею в інтернеті. Не знаю, на чийому відео така сама платформа, замість коврика поставили були доску. Ми вирішили попробувати на своєму проєкті, і воно, як ви бачите, працює ідеально. ю ес бі плита, десятка внизу, прикручений кусочок доски наперед, не знаю, там і тридцятої, і гачок монтажний заціплений, і то все кріплення на тую, на той так званий коврик. Відмінний результат, дуже класно вібрує, ніяких е, сколів на плиці не лишає, ні подряпин, нічого, йде чудово. Дуже вдячний тим людям, що це відео виложили, з якого ми почерпнули цю інформацію. Може, комусь також згодиться, бо ми попередньо бруківку ложили на цій терасі, то ми користувалися трошки не таким способом, і нам він не дуже сподобався. Це супер. Це було зроблено на швидкоруч, бо думали, що це воно працювати не буде. А щоб його, якби більші були об'єми, то його можна, ну, краще прикріпити, і воно не так буде з'їжджати з нього сама віброплита. Але працює відмінно. Файно все вирівнює, бруківка стає як моноліт одноці-, одноці-, одноцільне.